В смысле бабок нету, Максим? Андрій сказав, що заробляє більше ста тисяч в місяць. Ти що, заробляєш менше?
Да.
А якщо чесно?
Чесно.
Ну давай так, скільки ти заробив за минулий місяць? Ну, то плюс-мінус десять тисяч.
Тисяч. Тисяч двадцять п'ять.
За тиждень.
<laughs> Ні, за місяць.
Максим, ну ти ж брешеш. Якщо ти двадцять п'ять тисяч, хорошо, в наступному місяці ти отримаєш двадцять п'ять тисяч.
О, так це так це ще і, получається, і премія буде?
Не буде премії, Максим.
От, блядь.
Влад, скільки ти заробив в минулому місяці?
сорок.
сорок?
Угу.
Ну, пацаны, если один двадцать пять сорок, значит, вы в следующем месяце столько и получите. Если вы так брешете уверенно на камеру.
А хто бреше?
Так це я за неділю кажу.
А, за неделю сорок. Нормально, так за місяць.
Ні, ну чо, ну за, за ті ми получили. По скільки?
В наступному відео ми все-таки ж узнаємо, скільки хлопці отримали. Плюс-мінус п'ять-десять тисяч. Кому цікаво, підписуйтесь. А кому потрібна робота, ми шукаємо нормальних, адекватних, не наступаючих на чарку буровиків.